І так, всім привіт! Я знаю, во що ми будемо грати. Я просто в це ще ніколи не грала. Я знаю, як це називається. Пишемо в пошуки змія. Змія. Гуглимо. І ось нам потрібно іменно оця гра. Ось запам'ятовувати, як вона виглядає. І нажимаємо грати. Ми будемо грати. Нічого не кажіть, де я зараз. Це я построювала у бабусі просто. <laughs> Вибачте, так вийшло. А ось і гра. Вот. Нічого не понятно. Ладно, ладно. Не потрібно нам це. Ой, боже. Це мене 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6. Я не знаю, що буде. Скоріше за все, почнеться гра. Я бачила, як в це грають, але не грала. О, що? Нас вдвоєм! Ой, боже мой, а як ми будемо грати? Вдвоєм. От. І я буду змією, я впевнена. В цьому. <laughs> Да, я змія! А, я змія! Все. Всім пока, я змія. Бачите, мене втаскують. Показано, що мене втаскують. Дивіться. Що в мене з обличчям? Що за трол? У мене не таке обличчя. Ну, ви знаєте. Я знаю, що почнеться гра примерно через 3, 2, 1. Не розпочалась. Ще раз. 3, 2, 1. <laughs> Я не знаю, але вона скоро повинна. О, бачите? Розпочалась. І тут ще не пише, коли змія прибуває. А я прибула. А я буду дуже тихо. О, ще хтось зайшов. Ми не вдвоєм. А, це ловушки розставляти. Зайду через секретний проход. Все, хлопчику.
Що, програв? Програв він. Я знаю, де поставити дві ловушки. Раз. От тут. Я літаю. Я не знаю. Дві ловушки тут. Тепер потрібно знайти дівчинку. Тут ключі два цілих. Неплохо. Йдемо на другий. Так. Я не можу тут провалитися, і це мінус. Я не можу її тут чекати довго. О, о! А вона не чекала, мабуть. А тут ще якась була, пам'ятаєте? По-моєму, вона в неї якийсь був обичний скін. Не так? Snake. А! Я виграла! Було 6 хвилин, і я з'їла усіх. Ну, не ожидала побачити на лісниці змію, мабуть. Я не можу ще об'яснити це по-другому. Ну, тим більше це було неожиданно. Согласна. Мене б теж, напевно, з'їли, я точно не знаю. Десь. <laughs> А як сюди запригнути? Чи? Як це один? Де? Я запригнула. От оця дівчинка інша піде. Ой, я ж її з'їла. Ні, не було потрібно її їсти. Вона зараз буде змією. Ай, боже мій, і що робити? Вона ж мене по-любому з'їсть. Ну. Що є, то є, будемо боротися з цим. Зачиняємо. О, мені потрібні монетки. Не знаю для чого, але вони тут розкидані, і я їх заберу. А. Взяла, взяла, взяла. О, я, по-моєму, знаю, де це. Змія появилася. Да, вона появилася. Вибачте, що пальцем закрила. Не могла не закрити. Вийшло випадково. Я просто <laughs> там переключалася. Та я знаю, що там хід.
Я не. No, no, I don't want. Там ще є хтось? Ви бачите це? Все, я програв. Я програла. Ви бачили, що я сюди якось запригнула? Як? Я це зробила? Та як це зробити знову? Я не можу. Я якось зробила це. Але це якась способність у мене <laughs> була. Мальчик. Мальчик, тут повсюду хлопці. Я не можу так жити. Я дівчина, я не можу так жити. Дивіться. Ви бачили? Я прям на краєчок приземлилась. Ось так я примерно якось приземлилась, прям на краєчок. Снейки, а я тут є? Я ще всіх з'їла. Немає. Тут. Тут теж мене тут ніде немає. На жаль. Ой. <laughs> А якщо запригнути на бочку і пум, не долетіли. Впустіть мене. А, все, всіх з'їли. Ну, дивіться, а якщо хлопчику і реально працює! Ви бачили? Я хлопчику на голову забралася і підпригнула. Ну, це раунд easy. Я ж вмію пригати на голову. Це раунд easy. Раз. Два, три. Ну, я не можу. О, нас троє. Я не можу стати повернути, щоб бачити. Я думаю, що піде дівчинка у капелюсі. Я думаю, що так буде і вона піде. Я думаю, що так. Я?
Пішла я! Я пішла! А! Так я ж профі. Ви знаєте, що я там вже всіх з'їла за хвилину примірно. Я ж профі. А тут я ловушки не можу ставити. Печаль. Ай, печаль, тому що вдруг вони б сюди б якось телепортувались, а тут немає ловушок. Це було печально. Ну, вряд ли вони тут телепортируються якось. О, зараз я вже буду. Три, два, один. Ба. Я ж сказала, що спрацює. Я жду, поки хтось вибіже, бачите? Бачите, вони там ходять. О, дівчина просто пробіжала по мені. Ну, так не можна. Ну, я вже з'їла. Якогось хлопчика. Хлопець. Спалили меня. Я ловушку раз. Ловушку два. І три. Вони тут точно ніяк не пройдуть. Ну як вони можуть от тут пройти? Сквозь моїх ловушок возможно пройти? Скажіть, будь ласка. І тут ще я буду їх поджидати. Хвост тільки свій потрібно убрати, щоб вони мене не побачили. Тут іще одна дві. Ладно, я буду отут в комочку слідкувати за тою. Там попадуться. Попався чи ні, я не розумію. Пусть йдуть. Ну, блін, я буду отут чекати їх. Піджидати, так скажемо. Як добре, що змія може відчиняти двері. Мінус один. Точніше, мінус двох.
Навряд чи вона підозрює. Навряд чи ця дівчина знає, що вона залишилась одна. І що з моїм обличчям? Я знову це повторю. Мені це не подобається. А, це я, мабуть, зачинила випадково. Я буду тут чекати. Чому на день нікого нема? О, так їх двоє залишилось. Не тільки ця та дівчина. Вон вона бігає. А, з'їла. Тут ще одна залишилась. Сподіваюсь, одна. І мені подобається, що я літаю, що в мене якесь обличчя не моє. Що це за издевательство надо мною? Зачекайте. Тут нікого немає. Тут. Там ось. А ще двоє залишилось, це і та. Ну, то, що вони розмножаються, це мені мішає. Ну, я його їм. Так, ну там по факту ще хтось залишився. Ще один по факту залишився хтось. І змія переможе. Чи? А, я всіх з'їла? Норм. Я думаю, що я виграла. Міліметр. Ой, а що тут за маркет? А где маркет? А, он, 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 он. Тут за монетку, мабуть, усе. Це що? Я не розумію, що це. Давайте ще одну ігру зіграємо. Будь поки не забула. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мені дуже потрібні підписчики. Я дуже хочу, щоб ви мене дивилися. Підписуйтесь, у мене дуже інтересні відео. Підписуйтесь на мене і не пропустите жодного відео. Я знову змія. Чи?
Я знову змія. Так, я. Так, він же один. Легко одна, я думаю, буде. У мене дуже цікавий контент. Підписуйтесь на мене. Я просто буду кругами. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 1. У мене шість ловушок, я замітила тільки що. Бачите, он там з краю. Ой, <laughs> вибачте. Один. Ось він. У нього немає шансів. Так все. Я виграла! Я перемогла. Де? Я перемогла все. Easy победа. Easy побейшн. Вибач. Тут є когось голова, да? Тут ну, ця попро. Я знаю, як сюди зібратися, тільки потрібно, щоб хтось підійшов. Ага. Так, не виходить. Ну, не виходить. Чого? Одного игрока з'їсти, да? Easy победа. Знову він! Ну, можна когось іншого. І зараз він піде в цей раз, та? Ну, він іде. І як я переможу? Я в цей раз то як не переможу. А дивіться, це. Зараз ви побачите світло. Бачите, тут у мене темно. О, якось вибралось. Мені потрібно. Я буду гуляти по кругу. Зачекайте. У мене є мішок? Чи що то? Ви бачите? Як вам сказати, де воно знаходиться? Правильно. З лівого у. З лівого краю. З лівого краю посередині десь. Бачите? Ну, я не збираюся збіжгати, тому що я одна не збіжу, я буду тільки збирати монети. А це що? <laughs> Я не розумію, що це за мішок. Я буду отут.
Я буду в окна. Я бачу її. Бачите, он вона. Ну, я думаю, можна закінчити. Всім пока-пока. Підписуйтесь собі.